Вітаю всіх! Хочу зробити на наступний тиждень небезпеки для міста Харків. Тобто це з четвертого березня, там, до кінця тижня, по десяте. з четвертого по десяте березня. Ситуація небезпеки, місто Харків, наступний тиждень, з четвертого по десяте березня. Небезпеки, місто Харків. Які вони? На наступний тиждень по місту. Є небезпеки для міста. Дивіться, може бути два влучання, два, дві точки, куди можуть кидати, можуть бути жертви. Буде захист працювати однозначно, але летіти буде. Захист працюватиме. Не завжди він спрацюватиме, але працюватиме. Так. Така ситуація досить стабільна. Вона така, як вона є, але обстріли, ну, вона ж їх більше-менше. Дивіться. Ось. І, ну, морально важко. Дивіться, що морально робиться з містом. Дивіться, що морально робиться. Там взагалі загнали вже. І ПСО загнало. Ось це результати ПСО. Попрацювали добре, що мені сказати. Люди вважають, що ось вона безпека. Де? Дивіться, жертви можуть бути. Два влучання, два місця, де можуть влучати. П П О буде працювати, але укриття. Давайте зробимо. Це будуть шахеди. Угу. Це будуть ракети. І те, і те може бути. Ну, шахеди, так. Вночі шахеди дуже велика вірогідність, а ну по ракетам також. Ну, ракети більше місця, де цікавить, де адміністр... я б сказала, це адміністративні, силові, військові місця. І шахеди, там, де, знаєте, шахеди мені більше якось енергетика йде, і якісь такі ресурсні інфраструктурні моменти. Така ситуація по місту Харкову на наступний тиждень.